Доброго ранку, любі малята! Розпочинаємо наше заняття. Я почну, а ви продовжуйте рахувати. Починаємо. 1, 2, 3. Так, вірно. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. 5, 4, 3. Так, вірно. 2, 1. 6, 7, 8. Так, вірно. 9, 10. 7, 6. Далі ви. Вірно. 5, 4, 3, 2, 1. Назвіть мені, будь ласка, числа, які знаходяться попереду 5. Вірно. 4, 3, 2, 1. Які числа знаходяться після 4? Так, вірно. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Називаємо сусіди числа. Число 3. Сусіди, показуйте. Вірно. 1, 2. Сусіди числа 7. Покажіть мені. Так, вірно. 6, 8. Сусіди числа 9. Так, вірно. 8, 10. Сусіди числа 4. Покажіть і скажіть. Так, вірно. 3, 5. Так, молодці. А зараз слідуще завдання. Вам потрібно порахувати кількість предметів, які знаходяться на картках, і поставити відповідну цифру. А зараз перевіримо, вірно чи невірно. Так, подивимось, скільки тут квіточок? Вірно, 3. Відповідна цифра 3. Скільки груш? Так, вірно, 7. Цифра 7. Скільки тут у нас ромашок? Так, вірно, 6. Морквинок? Вірно, 5. Порахуємо тут.
Молодці, впорались. Цифра 8. Пригадаємо склад числа 6. Число 6 складається з таких менших чисел. 1, 5, 2, 4, 3, 3, 4, 2, 5, 1. Пригадали, молодці. А зараз давайте пригадаємо з вами площинні фігури. Площинні фігури бувають двох видів: без кутів і багатокутні. Давайте роздивимось, скільки в нас багатокутніх фігур. І поставимо відповідну цифру під кожну фігуру, скільки в неї кутів. Дивіться, ось наш багатокутник. Давайте рахувати разом наші кути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це десятикутник. Відповідна цифра буде в нього 10 кутів, число 10. Дивимось на цю фігуру. Скільки тут кутів? 1, 2, 3, 4. Так, тут відповідна цифра буде 4. Інакше його називають прямокутник. Наступний багатокутник. 1, 2, 3. Відповідна цифра 3. Так. Наступний 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки у цій фігури кутів? Так, 8. Відповідно. Цифра 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У цього багатокутника, так, вірно, 6 кутів. Відповідна цифра 6. 1, 2, 3, 4, 5. Це п'ятикутник. Цифра 5. 1, 2, 3, 4. Скільки кутів? Так, вірно, 4. І останній багатокутник. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки кутів? Так, сімикутник. Молодці.
Нагадаю, коли ми рахуємо кути, обов'язково відмічаємо той кут, з якого починаємо рахувати. А зараз ми порівняємо наші багатокутники. Ось, наприклад, це в нас п'ятикутник, семикутник. Який багатокутник з них більше має кутів? Так, вірно, семикутник має більше кутів. Зачитуємо: 5 менше 7. Ще приклад. Восьмикутник, який має 8 кутів, і чотирикутник. Який з них більше має кутів? Так, вірно, восьмикутник більше за чотирикутник. Молодці. А зараз головоломка. Ми повинні знайти на цьому плакаті, скільки фігур заховалось, і порахувати їхню кількість. Наприклад, п'ятикутник. Порахували, скільки п'ятикутників? Так, вірно, 1. Відповідно, цифра 1. Скільки нас тут кругів? Порахуйте. Молодці. Кругів 2. Скільки в нас овалів? Так, овал 1. Скільки у нас прямокутників? Так, вірно. 1, 2. Знайдіть, будь ласка, трикутники. Так. Порахуйте, скільки в нас трикутників. Так, вірно. Перший, другий, третій. І знайдіть на малюнку квадрат. Скільки в нас квадратів? Так, вірно. Перший, другий. Два квадрати. Впорались. Молодці. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, картину. Я вам буду задавати запитання, а ви мені будете відповідати.
Скажіть, будь ласка, що знаходиться в правому верхньому куті? Так, вірно, хмаринки. Скільки хмаринок? Хмаринки дві. Якої форми? Овальної. Що знаходиться в лівому нижньому куті? Так, вірно, це ялинка. Ялинка з яких геометричних фігур? Так, молодці. Трикутники. Скільки трикутників? Три. І маленький квадрат. Який предмет знаходиться посередині? Вірно, це будиночок. Будинок складається з яких геометричних фігур? Дах у будинка трикутної форми, віконечко круг, ще одне віконечко у формі квадрата, прямокутник під віконня. Сам будиночок якої форми? Так, квадратної. І фундамент, так, прямокутної. Молодці. Де знаходиться сонечко відносно будинка? Так, вірно, над будинком. Що знаходиться зліва від будинка? Вірно, це паркан і дерево. Молодці. А зараз відпочинемо. Раз, два, час вставати. Три, чотири, присідати. Швидко в танці поганяти. П'ять, шість, покрутись. Вліво, вправо повернись. Сім, вісім, час настав повернутися до справ. Наступне завдання. Ми зараз будемо з вами складати. Я з таких паличок, а ви з лічильних паличок в себе геометричні фігури. Як ви гадаєте, трикутник, скільки потрібно там паличок? Так, вірно, якщо у трикутника три сторони, то потрібно три лічильних паличок. Починайте, і я з вами разом. Ось я виклала трикутник, у вас теж вийшло. Яку ще можемо фігуру викласти? Так, квадрат. Якщо у квадрата скільки сторон? Так, 4 сторони, то нам потрібно буде взяти 4 палички.
У вас теж так вийшло? Так, молодці. Пропоную вам викласти самим чотирикутник і багатокутник. І ми звіримо. От, погляньте, у вас так вийшло. Це в нас чотирикутник. Так, а якщо порівняти чотирикутник і квадрат, що ми можемо сказати? Так, у квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника протилежні рівні. Ось ця, ця. І ось виклали ми п'ятикутник. Тож можете вдома викладати любий багатокутник. Молодці! На лугу. А зараз ми будемо розв'язувати задачі. На лугу паслись 5 свійських тварин. Потім до них підійшла ще одна тварина. Питання: скільки всього тварин паслось на лугу? Про що йдеться в задачі? Так, про тварин. Що нам відомо? Що паслось 5 тварин. До них підійшла ще одна тварина. І нам потрібно дізнатися, скільки всього тварин пасуться. І так, якщо підійшла тварина, то це задача на яку дію? Так, на дію додавання. Тож давайте будемо вирішувати. Було скільки тварин? 5. Цифра 5. Підійшла ще одна. Дія на додавання ми ставимо який арифметичний знак? Вірно, ми ставимо плюс. 5 плюс 1 дорівнює, рахуйте. Так, 6. Відповідь. Скільки всього тварин? На лугу паслось 6 тварин. Молодці. Слідуюча задача. В магазині на полиці було 6 іграшок. Одну іграшку купили. Нам потрібно дізнатися, скільки залишилось іграшок. Ця задача про що? Так, вірно, про іграшки. Якщо купили одну іграшку, то це на яку дію задача? Так, вірно, на віднімання.
Купили одну іграшку. Скільки було всього іграшок? 6. Одну іграшку купили. Нам потрібно дізнатися, скільки іграшок залишилось. Дія на віднімання, знак мінус. 6 мінус 1 дорівнює, рахуйте. Так, вірно, 5 іграшок. В магазині залишилось 5 іграшок. Ми так сьогодні з вами гарно попрацювали, але в нас є ще одне завдання. Підготовте аркуш паперу і олівець і слухайте мене уважно. Починаємо. Поставте, будь ласка, точку посередині клітиночки. Одну клітиночку пропускаємо. Ще точку. Ще одну клітиночку пропускаємо. Ставимо точку. Продовжуйте далі. Далі ми малюємо квадрат. Від цієї клітинки ми пропускаємо одну клітинку і малюємо квадрат. Одну клітинку пропускаємо. Ще один квадрат. Ще клітинку пропускаємо. Квадратик. Наступне ми будемо з вами робити квадрат з двох клітинок. Пропускаємо одну клітинку вниз і малюємо квадрат з двох клітинок. І вниз дві клітинки. Пропускаємо клітинку. Далі продовжуйте самі. Слідуюче завдання. Будемо малювати похилу лінію. Пропускаємо одну клітинку вниз і з цього куточка правого До лівого куточка. Пропускаємо клітиночку. Ще одну похилу лінію з цього куточка в правому верхньому куті похила лінія, нижню ліву. Пропускаємо клітиночку і ще одна похила лінія. А ви продовжите далі самі. Ми сьогодні з вами здорово попрацювали. Ми сьогодні з вами згадали склад числа 6, розв'язували задачі, ми згадали багатокутники, ми порівнювали кількість кутів. Ми сьогодні робили графічний диктант. Вам домашнє завдання. Пропишіть вдома на аркуші паперу точки, квадратики на одну клітиночку, квадратики на дві клітиночки і похилі лінії. Молодці, до побачення!